Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутні 14 членів комісії, двоє наших колег відсутні з поважних причин. Кворум наявний, я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Включити одне питання, це питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. 14 за, одноголосно порядок денний затверджено. І переходимо до розгляду нашого першого єдиного питання сьогоднішнього засідання. Це питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І це питання доповідає традиційно у нас секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшла заява члена Карлівської міської територіальної виборчої комісії про складення нею повноважень члена вказаної виборчої комісії. Особа була включена до складу ТВК від місцевої організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Також комісія отримала подання про зміни в складі територіальних виборчих комісій від місцевих організацій політичних партій та інші документи, які стосуються змін у складі територіальних виборчих комісій. Всі документи були перевірені, відповідають вимогам законодавства, всі додатки завізовані кураторами відповідних регіонів, тому комісії сьогодні пропонується внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, сформованого постановою Центральної виборчої комісії, згідно семи додатків. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб. Копію цієї постанови разом з належним додатком надіслати Волинській, Житомирській, Львівській, Полтавській, Харківській, Чернігівській обласним та Київській міській військовим адміністрації, а також заявниці. Прошу, колеги, підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Відсутні запитання. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні, тому можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 14 за, одноголосно рішення прийнято. Таким чином ми вичерпали порядок денний сьогоднішнього засідання. Дякую Олені Аухатівні за підготовку питання порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питання. Засідання комісії на цьому оголошую закритим. Наступне засідання буде скликане в разі необхідності.